Ведмежа Тимко і велика шумова пригода.
Одного теплого весняного ранку друзі вирішили запросити Тимка на футбольний матч. У лісовій школі білочка Соня та зайчик Мирко організували справжнє змагання білки проти зайців. А Степан Їжачок мав бути арбітром, синички – коментаторами з високої гілки.
Тимку, ходи з нами, буде весело, радісно закричала Соня. Тимко трохи затримався з відповіддю, але потім з усмішкою кивнув.
Добре, я хочу побачити, як ви граєте.
Матч почався весело, усі стрибали, бігали, кричали «Гол!», плескали в лапки, синички цвірінькали в мегафон із кори, а Тимко... Спершу ведмежа стояв на краю поля і усміхався, але з кожною хвилиною його лапки починали тремтіти. Очі метушливо бігали навколо, а вушка здригались від кожного гучного крику. Нарешті він не витримав, затулив вушка лапками і зник. «Тимко?» – озирнувся зайчик Мирко. «Де ти, Тимко?» І усі перестали грати, почали шукати ведмежа по всьому стадіону. Нарешті їжачок Степан заглянув під дерев'яні трибуни і побачив там Тимка, згорнутого клубочком з лапками на вушках. «Тут він!» – вигукнув їжачок Степан. «Тимко, що сталося?» – м'яко запитала білочка Соня.
Дуже голосно, з усіх боків.
Прошепотіла ведмежа.
Мені стало страшно та неприємно.
Друзі мовчки переглянулися, бо вони вперше бачили, як Тимку насправді важко. Наступного тижня друзі вирішили змінити обстановку і піти разом у планетарій. Там обіцяли зоряне шоу з музикою і освітленням. «Тимко, тобі сподобається», – підморгнув зайчик Мирко. «Зірки, космос». Ведмежа погодився, бо дуже любив своїх друзів. Але коли шоу почалося, навколо зазвучала гучна музика, а під ногами задрижала підлога, на стінах закрутилися яскраві зорі та спалахи. Тимко знову схопився, затулив вуха і втік. Ех, знову засмутилась білочка Соня. А може, краще підемо без нього, щоб не засмучувати його, зітхнув їжачок Степан. І друзі продовжили гуляти самі, вже без ведмежа. Але гра вже не була такою веселою. Не вистачало тихих обіймів Тимка, його лагідної усмішки, спокійного погляду, його жартів. Без нього було якось порожньо. Ввечері, коли всі сиділи на пеньочку біля озера, білочка Соня сказала: Знаєте, я думаю, що це не Тимко має змінитися, а нам варто краще зрозуміти його. Так, підхопив їжачок Степан. Можливо, йому щось допоможе, щось, що врятує його в гучних місцях. Ток-ток-ток, почули друзі дятла. І тут зайчик Марко вигукнув: «А, я бачу у дятла навушники». Він казав, що це шумопоглинаючі, їх можна зробити із шишок і моху. Наступного дня друзі працювали весь ранок. Вони клеїли, шили, прикрашали особливі навушники для Тимка. Вони вийшли м'якенькими, теплими, зірочками по боках і тонкою підкладкою з берестяного волокна. Дбайливо і з любов'ю. Коли ведмежа Тимко вийшов із нірки, друзі урочисто вручили йому подарунок. «Ми хочемо, щоб ти був з нами, навіть коли гучно, і щоб тобі було зручно», – сказав Мирко. Ведмежа Тимко одягнув навушники, і світ навколо став м'якшим, тихішим та безпечнішим. «Дякую», – прошепотіла ведмежа. Відтоді багато чого змінилось. Тимко не став менш чутливим до звуків, але завдяки навушникам йому стало легше бути з тими, кого він любив, а його друзі навчились цінувати Тимка таким, який він є. Одного вечора вони всі разом пішли на великий музичний концерт просто неба. Лісовий оркестр виступав на стадіоні, барабани гучно гуркотіли, скрипки пищали, флейти танцювали в повітрі. Сотні звірів зібрали, щоб насолодитись музикою. А на трибунах серед усіх сидів щасливий ведмедик Тимко, на його голові блищали зелені навушники із зірочками. А поруч сиділи його вірні друзі – Соня, Мирко і Степан. Вони всі сміялись, плескали в лапки, іноді обіймались обережно, по-дружньому, знаючи, як це важливо для Тимка. І той вечір запам'ятався їм надовго, бо найголовніше не змінити когось, а навчитись любити і підтримувати один одного. Білочка, зайчик та їжачок зрозуміли, що справжні друзі – це ті, хто не тікає, коли тобі важко. Друзі шукають спосіб бути поруч, навіть якщо ти трішечки інший.